Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, як зробити саморобну просту грі, електрогрілку своїми руками, саму просту. Для цього нам знадобиться ось такий штепсель та провід. Також нам знадобиться патрон під лампочку. Але спочатку ми зачищаємо на сам провід. Зачищуємо наші провода, які йдуть на двісті двадцять вольт в мережу. І під'єднуємо до наших вилок. Відрізаємо те, що нам не потрібне, і закручуємо наші болти. Тепер їх, наші вилки, ставимо назад в нашу, на сам стекер. І зараз будемо його збирати. І збираємо наш стекер. Можна взяти готовий стекер із проводом, звісно, якщо він є. Також беремо і зачищуємо на наші провода.
Потім беремо нашу банку фарби. Ось таку, вона у нас спочатку була із, із фарбою, вся була обмальована. Ми її кинули у вогонь, і вона обгоріла, потім відбили лишню фарбу. І далі тут зробили такий ось отвір під наш сам патрон, щоб він дуже плотно входив. І далі можемо наш патрон зібрати. Спочатку нам потрібно провести на наші два провода через наш сам патрон і через саму банку фарби. І далі беремо наш сам патрон, тут де є у нас самі клеми. І їх затис-, затискаємо. Ось так їх затиснули за допомогою болтів. Далі все, все це діло ставимо на своє законне місце, збираємо його. Ось так його зібрали. Далі беремо нашу кришку патрона і закручуємо її. Тим самим затискаємо наш патрон у нашій банці. Ось все у нас і готово. Далі нам потрібно буде взяти лампочку розжарювання. Як ми знаємо, лампа розжарювання дає дев'яносто відсотків тепла, а десять відсотків світла. Тому для тепла її застосовувати саме то. Ось така в мене є лампа розжарювання. Включуємо її в наш патрон. І далі вмикаємо нашу розетку. І провіряємо, працює вона чи ні. Так вона у нас запрацювала. У нас запішов на нас нагрів. Ось така електрогрілка своїми руками. Можна зробити її з товщого металу. Це вже на ваш смак і вибір. Також можна поставити терморегулятор Поставити сюди термодатчик і регулювати температуру. Можна поставити послідовно діоди на нашу лампочку, щоб зменшити її напругу тим самим і зменшиться її нагрів. Також я взяв ось такий замірювач температури кухонний, вмикаю, даємо шість градусів і пішло, і пішло підніматися догори одинадцять градусів, уже п'ятнадцять градусів є. Нагрівається дуже добре. Вже сорок три градуса. Гріє дуже швидко. Вимикаю нашу електрогрілку, бачимо, що вона у нас на самому ділі гріє. Також в кінці відео буде ссылка на електрогрілку, яку я робив своїми руками.